Сьогодні карате-клуб «GEPARD» організовує свої чергові змагання. Сьогодні в нас проходить Кубок Миколая. Ці змагання приурочені святу Святого Миколая, яке буквально вчора відбулося, але тим не менше, сьогодні ми вирішили зробити такий турнір. В ньому беруть участь початківці. Зазвичай на таких змаганнях рівень наших спортсменів не вище оранжевого поясу. І, відповідно, для таких дітей плануємо завжди проводити такі змагання, оскільки на таких змаганнях вони краще вдосконалюються, краще набирають навички, адже рівень змагань дозволяє більше розкритися, оскільки сам рівень змагань не такий високий, як на чемпіонаті області там, чи вищих турнірах, які в нас проходять. Взагалі, цього року це вже треті змагання, які організовує карате-клуб «GEPARD». А взагалі за цілий рік ми зробили четверо змагань і, в принципі, всі змагання пройшли успішно. Цього року в нас стало набагато більше учасників на змаганнях, до нас підключилось трошки більше клубів щодо співпраці. Відповідно, збільшилась кількість спортсменів, якість, конкуренція. Ну і, відповідно, всі від того абсолютно виграють, оскільки конкуренція хороша, значить і результат самої діяльності спортсмена і тренера, відповідно, теж буде рости. Що не може не радувати, оскільки з тих спортсменів ми формуємо збірну Львівської області, яка знову ж таки успішно виступає як на теренах України, так і за кордоном. І сьогоднішні наші змагання приурочені святу Святого Миколая. Ми постаралися зробити максимально теплу атмосферу для дітей, зробити їм фотозону, зробити їм трошки більше навіть свята, ніж змагань. Організували Миколая, який у нас був спортивний, там спустився по канату з чорним поясом, вручив дітям подарунки, зробив з ними фото, вручив їм нагороди. Відповідно, всі діти задоволені. Я думаю, це була, напевно, наша найперша мета на цих змаганнях – зробити більше навіть не змагальний процес, а щоб атмосфера змагань була легкою, невимушеною, і діти, відповідно, хотіли ще брати участь у таких спортивних заходах.